Вітаю вас, друзі, для того, щоб вбивати українців, владімір Путін набирає своє гарматне м'ясо з усієї Росії, найбільше із депресивних регіонів, які часто дуже далеко розташовані від України. Ви напевно пам'ятаєте, як пару місяців тому з республіки Тува збирали добровольців на війну проти України. Їх дуже серйозно екіпірували у гумові чоботи. Товариші голови республіки 2, добровольці, будь ласка, переслухайте людину за проведенням бітингу, збудована краєнний комісар республика. А потім ті, кому дуже сильно пощастило повернутися назад, приїздили до Туви без них. Чуєш, каже, що не серйозно в зорудах. <правж> ті, кому пощастило менше, а таких переважна більшість, поверталися назад вантажем 200. Спеціальні військові операції. Йде в строгом графиком. з графіком. Причому, що дуже показово, отам от у Туві, ті, хто підтримують війну проти України, ті, хто їдуть вбивати українців заради так званого рускава міра, далеко не завжди знають хоча б російську мову. Без операції, це Наша Росія от якось так хорошо пішла. Я б хотів би хотів тему Можна не сказати, і вони там майже усі такі не знають навіть мови, за яку їдуть вбивати чужих людей у чужій країні за тисячі кілометрів. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І Сьогодні хочу із вами поговорити про дуже вже відомий для нас російський регіон, з якого до нас їдуть вбивці та кати. Радіо Свобода зняли прекрасний. Матеріал про туву чи про тиву насправді значення немає, у якому показується, як вони живуть, що вони думають про війну та чому їдуть нас вбивати аж звідти. Почнемо із однієї цікавої бабусі, яка назвала свого сина на честь Владиміра Путіна. Я назвала в 9 років, і змінила фамілію честь президента Російської Федерації владимир Владимировича Путіна. Усі чоловіки із її роду брали участь у якихось загарбницьких війнах. Той же такий син допомагав захоплювати український Крим 14-15 п'ятнадцятому. мій дійсно син у нього є медаль за Крим. Та син у неї був, а тепер вже немає, тому що він загинув і не на війні проти України, а його збив автомобіль у себе вдома. Практично Парень, який Наїхав на сена, йому було літь 19. Ми з мужем пожалели його. Ми його простили. Вони пробачили вбивці свого сина, власне, це саме вбивство, і тепер тішаться, що вбивця їхнього сина поїхав вбивати українців на війну. А зараз він в операції, наша отчизна Звичай. Спочатку бабця лишилася без сина, а потім вирішила, що напевно і онук їй не дуже той потрібен, та відпустила його також воювати проти України. І позвонив мені е, кінці февраля. Перейшли в раніту Україну, виявляється, її онук поїхав майже аж з Монголії за чотири з половиною тисячі кілометрів у чужу країну, щоби захищати родину. Бабушка, ми повинні маємо... Захишають нашу родину. Тобто, коли ти їдеш за кілька тисяч кілометрів у чужу країну вбивати чужих людей, береш участь у повномасштабному вторгненні, то це, виявляється, ти Родину захищаєш, але захищав, так би мовити, він недовго, тому що подох на українській землі. Послідній раз він позвонив після 10 апреля, і потім дзвонки його оборвались. Потерь в вооруженных силах Росії нет. Сложил на алтар победу голову апреля місяця в кінці. При цьому бабцю він іще встиг надурити, тому що обіцяв повернутися, обіцяв привести орден Жукова, а взяв і помер. По телефону він говорить, бабушка, я. Посля війни приїду, і я навірно привезу орден Жукова. замість ордена Жукова або, хоча б трофейного холодильника чи телевізора, бабця отримала похоронку. Він тепер на Омтепіля ніби маю розчарувати цю бабцю. Він не на небесах. Він, по-перше, гниє в землі. А по-друге, він зараз у пеклі, тому що він поїхав до чужої країни вбивати українців. Ну і що дуже показово, жодних компенсацій, звісно ж, бабця за свого онука не отримала. Вона скаржиться, що їй дуже важко жити, і ніхто не хоче їй допомагати. А вам не допомагає ну государство касодарство за да що ми люди старі хто то нам кріді та ста їй не те, що компенсацію за онука не дали, не дають навіть можливості взяти кредит, щоб узяти потім грабовую білою ладу, але вона все одно щаслива, тому що у них тепер є біла коняка. Внука гаряла старшого похоронили і через дней родилась И жеребенок, девочка белая. Дед был очень, очень, очень рад. Я не просто так казав, що ми, українці, на жаль, тепер знаємо багато про туву, тому що саме звідти, я нагадаю, є воєнний злочинець Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, який каже, що ми з ним один народ. А ще звідти ж до України приїхав воєнний злочинець, який катував, відрізав частини тіла нашому українському військовополоненому, а потім його вбив. І на його малій батьківщині знають про цю історію історію. Главним лицом, от в пытках, кто участвовал в пытках украинского военного там. Що був типу, тувіс? Їм як наче неприємно, що їхній земляк вбивав, катував українців і в тому числі військовополонених. Але вони нічого із цим не намагаються навіть зробити. Просто собі терплять, терплять навіть тоді, коли їх принижують на самій же Росії у російській армії. Тільки за того, що во Туінці. Другої нації вас і голом кожен день. таких історій на Росії є дуже багато. Расизм там став вже буденністю. І стосується він не тільки російської армії, а й усіх буквально сфер. Наприклад, у Екатеринбурзі не пустили жінку з туви до нічного клубу, тому що так і сказали це усе через расизм. Є в дім Екатеринбург. А, Екатеринбург. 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 От і лица нас не пустили на основанні Ми попросили сказати викеаснування, но нам сказали расизм. Та ви, друзі, не переплутайте на думку російських пропагандистів, расисти та нацисти. Це саме українці, але точно не росіяни. Я таже сам забрав це добровольцем. добровольців, потомкою як передумав що передумав, і справді добре, що він передумав, тому що принаймні лишився живим. Але що дуже показово, Путін не просто так набирає до своєї армії гарматне м'ясо із депресивних регіонів та з представників малих народів Росії. Мені здається, у нього є просто іще один божевільний план вчиняти таким чином непрямий злочин геноциду по відношенню до цих таких народів, тому що їхніх пред. Ставників лишається усе менше і менше, і цьому явно допомагає війна Владиміра Путіна проти України. Ми майже як парки. нас мало стало. То Та із такою політикою владіміра Путіна їх може не лишитися зовсім, але вони все одно будуть його підтримувати. Вони будуть отримувати труни та похоронки, але все одно будуть радіти, що їхні діти загинули на чужій війні у чужій країні. І усе це, звісно ж, відбувається заради перемоги, заради миру та заради життя. Саме заради життя росіяни їдуть вбивати. І щоб Україна була мир, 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 свобода, жить, жить, жіть мостяславала. Окупанти несуть величезні втрати. Збройні сили України поступово вибивають їх із нашої землі, але все одно задурені російською пропагандою, оці істоти, яких навіть людьми назвати не можна, вірять у якусь там перемогу. Та здрастують победа, победа моих Сановій, ото все місто моїх внуків. Напевно, просто оцій бабці не розповідали, яку героїчку побіду отримали росіяни на Харківщині. Ну по пошапки второї армію міра. Я думаю, що там получим. Враг буде розбитий. Потеря буде за нами. Потеря буде за нами, і вони усі, що тувинці, що якути, що буряти, що дагестанці, що будь-які інші мешканці Росії на усе це заслуговують, тому що вони мовчать або схвалюють війну проти України, і в той же час їм не відкривають очі, навіть масові поховання їхніх російських солдатів, і це тільки ті, яким пощастило, хоча б мертвими, повернутися на Росію. Что за коряций? Дело наше правое, и победа будет за нами. Запомните. Аде добудуть за нами. Вони живуть там, хоча ні, вони існують там у себе на Росії у лайні, і хочуть, щоб ми також існували у такому ж лайні, але так не буде, тому що вони не зможуть нас перемогти, тому що ми знаємо за що ми боремося, тому що ми на своїй землі, і ми обов'язково переможемо. Тому, друзі, я вам як завжди нагадую, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте їх, і тоді ви побачите нашу. Спільну реальну перемогу над цією імперією зла! Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.